Вітаю, друзі! Сьогодні зробимо рисову бабку. Нам потрібно сто грамів родзинок, заливаємо кип'ятком, накриваємо зверху кришкою. два стакани любого рису добре промиваємо. Заливаємо одним літром молока, беріть таку ємкість, щоб можна було потім поставити в духовочку. Відправляємо на газ, як закипить, варимо п'ятнадцять хвилин. Нам потрібно два яйця, п'ять столових ложок цукру. Можна додати ванільку, хто любить. Добре розколочуємо ложкою або вінчиком. Сюди дві столові ложки сметани або вершків. Розтоплюємо сто грамів вершкового масла, охолоджуємо, додаємо до яєць. Сюди наші родзинки. Все переколотили, ось і рис уже наш готовий. Дістаємо, сумішю заливаємо. Знову все розколотили, ставимо в духовочку сто вісімдесят градусів тридцять хвилин. Кришкою можна не накривати. Готується дуже швидко, смачно, ароматно, рис розсипчастий з родзинками, те, що потрібно до чаю. Всім смачного!